Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Найтяжчий упадок Ісуса – це третій раз Ісус падає під хрестом. Знову Ісус нас заохочує, бо цей шлях не є легкий, правда? Це хресна дорога, яка є по своїй природі, така кам'яниста і це важкою, але ми хочемо прийти разом із Ісусом. І Він фізично нас теж підтримує, підтримує, заохочує, що ми долали, долали труднощі. І саме на третьому упадку Він нас, знову ж таки, коли, здається, вже всі сили, все, всі, все, все скінчилося, здається, що вже все, нема кому допомогти, але його любов, любов до Отця і бажання виконати його волю знову ж таки піднімає. Піднімає, і він далі продовжує свій хресний шлях. Тому і ми теж на нашій дорозі життя, які би не упадки не мали, пам'ятаймо, що Господь завжди готовий нам простити, завжди готовий нас підтримати, завжди заохочує до того, щоб ми долали труднощі добрими засобами, а саме через сповідь, через Євхаристію, через читання Слова Божого, через служіння один одному. Отож, не знеохочуємося, а будьмо разом з Христом. І які би не були труднощі, ми їх обов'язково здолаємо. Будь-які найважчі, які би не були. Кожен із нас мав досвід вже, що, здається, був без виходів. Здається, що всі надії втрачені. Але остаточно Господь давав силу здолати це, встати і йти далі. Отож, у наших випробуваннях, на нашій хресній дорозі теж ми падаємо в різний спосіб. Але нехай любов до нашого Спасителя, Його терпіння, Його жертва нас заохочує, щоб ми разом із Ним і далі йшли. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.